Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Нарешті у нас сьогодні сонечко після тижня мряки. Були перед дощем. У нас оце останні двоє суток так взагалі небо як прорвало. Таке воно дощ не дощ, а мигичка. Оце двоє суток отакої мигички. Так трішки аж з однієї сторони і добре, розумію, що це для землі хорошо, а з іншого боку трішки тормознуло нас в роботі. Замінили на цій латці повністю плівку, бо вже подрана була. Тут лежав пласт модерн, 2 роки відлежав він. Постелили оцю ізраїльську смішну. І потикали сьогодні, закінчив досаджувати альбіон. Це вся латочка засаджена альбіоном. Але розмова сьогодні не про це, як ви зрозуміли по назві відео. Шановні, там багато хто до мене телефонували, задавали питання мені, чому ми зупинились іменно на вирощуванні на плівки і скидали посилання на відео, де люди масово хаять плівку, там якоби це зло таке, що капздець прямо. І кореневі гнилі, і ягода на ній печеться, і ягода плівкою воняє. Ну, давайте для початку так. Знаєте, є таке прислів'я, кожна жаба своє болото хвалить. Людина, яка вирощує на агротканині, буде кричати, що плівка зло, солома зло, усе зло. Людина, яка вирощує на плівки, буде кричати, що агроволокно не в тему, а солома то взагалі бур'янів не напасешся там. І так далі. В деяких відео я вже згадував, що в Лохвиці ми мульчували повністю весь огород соломою. Тобто у мене є досвід вирощування іменно як мульча солома. <coughs> З агроволокном. В деяких відео я теж згадував про те, чому ми зупинилися іменно на плівки, але повторюсь. Шановні, ми довго думали, що обрати, на чому вирощувати. І саме перша у нас була думка, що це буде агроволокно. Але при спілкуванні з людьми, особливо з моїм знайомим із Лохвиці, він мені сказав таку річ, каже, якщо готовий до того, що ти не будеш виключати крапельний полив, стели агроволокно. І потім я згадав, я 7 чи 8 років був установщиком металопластикових конструкцій, про це я теж уже не один раз згадував.
Тоді я згадав, що я бачив під час установок у людей полуницю, насаджену на агроволокно. У них помимо крапельного поливу, у них ще стояли вертушки, зверху вони поливали. Тоді мене це особо не цікавило, бо навіть в планах не було, що колись буду займатися полуницею. Тепер я тільки розумію, чому вони це робили. Те, що я зараз буду розповідати, шановні, це особисто моя думка, я її нікому не впарюю. Вирощуйте на чому хочете. Пробуйте, експериментуйте, я намагаюся завжди це казати. Спробуйте агроволокно, ні, спробуйте плівку. Солома. Давайте з неї почнемо. Гарний органічний матеріал для мульчування. Але, шановні, враховуйте те, що солома навіть 5-7 см вас не врятує від того, що у вас будуть лізти бур'яни. Це не є проблема. Але є один суттєвий недолік у соломи. Позитиву в соломі набагато більше, ніж недоліків. Це і те, що ґрунту вона не дає перегріватися, і те, що вологу вона утримує гарно, і ну, все вроді би чудово. Перегниває вона в землю, йде, воно свого роду добриво виходить. Але є один недолік. Ранньою весною, якщо у вас невелика латка і ви вирішили мульчувати соломою, моя порада: в березні місяці цю солому від кущів полуниці відгортайте. Тому що солома не дасть землі прогріватися. І у вас розвиток полуниці почнеться пізніше, ніж у ваших сусідів. Потім, коли вона вже прогріється, земля ловко підніметься температура, тоді солому підгортайте назад. Так, в принципі, негативного більше я нічого не можу сказати за солому. Там одні позитиви. Але опять же ж, нам оце все заслати соломою, це тюків 70 треба. І щороку його поновлювати. Тому ми і зупинилися іменно на плівки. Чому на плівки, а не на агроволокні? Опять же ж повторюсь, те, що я бачив, як у людей, вона просто вигорає. Я знаю, що є полуничники, які вирощують на агроволокні. Якщо вони побачать це відео, почнуть мені там писати, що ти несеш, ми воно не один рік вирощуємо, у нас усе класно. Не знаю, шановні, може ті люди щось роблять не так, щось роблять неправильно. Але факт є факт, це те, що я особисто бачив. На мою думку, чому воно так? Хто бачив, яке агроволокно або щупав його, да, як то кажуть в народі, У нього є мікроворс. Так от, коли йде випаровування землі і конденсація отут всередині, конденсат на агроволокні за рахунок отієї мікроворса сідає дрібненькими-дрібненькими крапельками, які не можуть об'єднатися в одну здорову каплю і повернутися назад в землю. І тільки піднімається сонце і починає прогріватися агроволокно, оті капельки випаровуються і виходять. Крізь агроволокно вони випаровуються повністю. На плівці цього немає. На плівці, я вже казав, коли йде випаровування, руку під плівку засовуєш, вона мокра і земля мокра. Чому? Конденсат починає збігатися в капельки здорові, і вони повертаються назад у ґрунт. Ось чому ми обрали іменно плівку. Ще раз повторюю, я нікому не впарюю те, що сажайте на плівку, це класно. Це моя особиста думка. Що стосовно в мене питали агротканини. Шановні, агротканина теж дихає, але у неї так само, як і у плівки, немає отого мікроворса. І в неї конденсація проходить так само, як у плівки. Тобто конденсат осідає росою, потім ця роса збивається в крупні краплі великі, і вони скапують або за рахунок того, що вона торкається землі, просто повертаються в землю. Я не вирощував на агротканині, я з ним ніколи не мав справу з цим матеріалом, тому толком я вам нічого не можу сказати. Ось чому ми іменно обрали плівку. Ми поливаємо раз у 3 дні. Полив залежить від того, наскільки земля висохла. Я включаю крапельний полив і час від часу приходжу, дивлюся. Тільки земля помокріла отута в дирочки повністю, я виключаю. Буває таке, що це займає буквально 1 годину часу, буває, що і більше, і 2 години. Я ж кажу, залежить від того, наскільки висохла тут земля. І все. Полив раз у 3 дні. Тепер давайте почнемо з того, що бугри теж там була в мене розмова. Бугри — це кепсько, тому що земля дуже швидко на них пересихає за рахунок того, що вони підняті вище горизонту, вони дужче прогріваються, і земля швидко висихає. Шановні, в 24-му році в нас температура в тіні була піднялася вище 40 градусів.
І, як назло, на скважині поламався насос. Поки я його замовив, замовники відправили нам суток через двоє чи через троє той насос. Двоє суток він до нас ішов, поки я його встановив, усе попідключав. На виході, коротше, десь 7-8 днів у нас полуниця не бачила поливу. Ніде, ні жоден кущ від цього не пропав. Просто не пропав. Хоча земля була пересохла в кізяк. Так що теж бугри, те, що там на них дуже пересихає, це, шановні, на мою думку, це маячня. У нас участок, у нас тут ще і полуниця не дочищена, бо то із-за дощів ніколи зачищати. То. <coughs> Зараз спробую вам показати. Вибачте вже, відеоролик трішки затягнеться. Виногради ще не розкопували. Ай, ёлки-палки, із-за сонця. Не знаю, видно, не видно. Іде уклон, а тут йде рівно. Отут постійно при гарних дощах стоїть вода. Якби у нас не було бугрів, у нас би полуниця замокала повністю. Ось чого ми нарізали бугри. Якщо у вас участок такий самий, як і у нас, що може заливати водою, моя порада: ріжте бугри і нікого не слухайте. Буде крапельний полив, буде все нормально. Так, тепер давайте повернемося до плівки. З приводу отих відосів. Плівка — це зло. Для початку було дуже велике бажання написати в коментарях: шановні, а ви в магазині дітям напіточки в чому купуєте? А мінеральну водичку в чому ви купуєте? А хлібушек вам у що пакують? Печенячко, яке ви діткам берете, в що ви його пакуєте? Ви все пакуєте в целофан. Ви ж не порівнюйте целофан, плівку оцю, блін, із вторсир'я і із первинного сир'я. Це дві великі різниці. Якщо ви постелили плівку з вторинного сир'я, то да, можливо, у вас буде ягода і вонять.
Наші самі перві відеоролики з приводу полуниці, я казав, ми починали із мульчуючо-строїтельної плівки. Не з чисто строїтельної, а іменно з мульчуючо-строїтельної. І то при цьому всьому, коли на вулиці стояла жара, ягода в нас не воняла, навіть бугри не воняли плівкою. Я не знаю, яку це треба плівку постелити, щоб ягода набралася отого гімна стільки, щоб воно воняло. Це маячня. Друге. Плівка зло, бо кореневі гнилі. Шановні, я вже казав, на мою думку, положіть ви усюди не дві, а три-чотири крапельних стрічки. От у вас не то, що кореневих гнилі, у вас полуниця тупо вигниватиме взагалі. Кореневі гнилі беруться із-за перезволоження ґрунту. Не буде перезволоження, не буде ніяких кореневих гнилей. У нас за 4 роки я ні разу не бачив, що таке коренева гниль. Тепер те, що печеться ягода. Це теж, я не знаю, блін. Ну, шановні, отак час від часу, чесно кажу, до ікотки прямо доходить діло. Я розповідав, у нас був сорт Флер. Чому ми його викинули? На вулиці жара більше 35 градусів. І я сижу, дивлюся, як той флер біліє. Я піднімаюся, повертаю голову на інші сорти полуниці, а вона все нормально, вся вона червона, як висіла, так і висить. Єдиний сорт, який у нас спікся, це флер. І спікся він не по причині того, що воно росло на плівці, а по банальній причині – температура повітря. Тільки від цього може у вас ягода попектися, а не від того, що вона лежить на плівці. Оте агроволокно, вон у мене сусідка, до речі, вони спочатку полуницю насадили тирсою, засипали і мульчували, потім посадили на агроволокно. Ну, подивимося, як вона в цьому році влітку себе покаже там. Так от, печеться ягода від температури повітря, так само печеться ожина, так само печеться малина. Не от плівки. Агроволокно нагрівається похлеще плівки. Повірте, я це знаю. Так що ще раз повторюсь, шановні, я нікому нічого не впарюю. Плівка, чому ми вирощуємо на плівці, це наш вибір.
А ви самі експериментуйте, ще раз повторюсь, експериментуйте. Спробуйте послати агроволокно, подивіться, сподобається вам чи не сподобається. Не сподобається, спробуйте солому. Не сподобається солома, зараз є чудовий матеріал, це агротканина. І лежить довгенько, кажуть, 5-7 років вона лежить. Одне тільки враховуйте, що воно може розпускатися, тому що це тканний матеріал, як оці білі мішки з-під муки або з-під цукру. Оце там такий самий матеріал, тільки світлостабілізований. І він, якщо мішок кинуть на сонце, він стрюхне буквально за 2-3 місяці. А та тканина, кажуть, лежить 5-7 років. Ні, спробуйте ту тканину. Але ми для себе обрали плівку. А ви мульчуйте чим захочете. І ще раз повторюсь, на плівці немає ніяких абсолютно кореневих гнилей, ніякої воні і ніякого спікання ягоди, якщо ви до цього підійдете з умом. Так що якось отак. Всім пока і гарних вам врожаїв і тихих ночей.